Перед початком відеоролика не забудь поставити лайк та підписатись. Всім привіт! Знайомтесь, це Едгар, новий персонаж, і це початок моєї першої рубрики «Шлях бідняка» на сервері Dusty Tales. В цьому шляху ми поставимо 10 цілей, які будемо виконувати протягом всіх відеороликів. По мірі статусу персонаж також буде змінюватись, як і його інтереси. Тепер перейдемо до цілей. Зібрати весь можливий арсенал на сервері, від пістолетів до каркан та револьверів. Друге. Три воза, а саме великий віз, якась карета та, можливо, шахтарський віз, це ще побачимо краще в процесі. Третє – це максимальна прокачка крафту. У нас на сервері це доволі важлива складова. Четверте – це прокачка мисливця на максимум. Тобто починаємо від строубері і до амбаріно в лагері Вапіті. Максимальна прокачка дасть змогу гарно заробляти на полюванні. Пройти всіх можливих мисливців за головами. Шосте. Будинок. Це, скоріше всього, буде мій будинок, який я будував на старому персонажі. Можете побачити це на стрімах. Але для чесноти я віддам за цей будинок $1000. Сьоме. Прилавок в гарному місці. Восьме. Офіційна робота. Офіційна робота – це тобто робота в салоні, робота з законником або робота в лісорубній компанії. Дев'яте. Саме краще, що може бути за офіційну роботу, це розвиток свого бізнесу. Десяте. Це провести 5 подій на сервері, які над цим буду ще думати. А краще всього, якщо у вас є ідеї, можете написати їх у коментарі. Доки розбиралися з цілями, я тим часом зробив собі вже посвідчення особи, щоб як мінімум пізніше відкрити рахунок у банку. Після отримання я вирішив краще пошукати роботи десь у місцевому салоні. Добрий день. Слухайте, не підскажете, де можна якусь роботи може пошукати? А то я тут людина нова.
Так, да. Я думаю, дивіться, ну, роботи багато де є.
От.
Що ви вмієте, скажіть? Чим ви займалися раніше?
А ви... я... А можна я це озвучувати не буду?
То можете не озвучувати.
Хочу
Добре, чим ви хочете? Ви хочете більш розумова робота, чи така ручками, ну, не боїтесь попрацювати?
А ви скажіть, що треба зробити, я скільки ви платите ось.
Дивіться, робота є, як я сказав, різна. Ви можете піти в шахту покопати, якщо не боїтесь шахти у вузьких просторах, накопаєте там вугілля, заліза, міді, золота. Воно непогане в ціні для початків. Можете, якщо гарно полюєте за диччю, поїхати у Строубері, там полювальник і мисливець, може купляти гарні шкури рідкісних тварин, ну і загалом платити за них гроші непогані. Також можете, наприклад, підійти до мого прилавочку. Підійдіть. Бачите, тут є списочок предметів, які ми купляємо.
Який у вас... Це, так це салон, не прилавок.
Бачите?
Перепрошую, пане, ви роботу шукаєте, та? Ну, я почув легенько.
Ну, таке.
А ви дрова рубати вмієте? Блядь, там туди-сюди, оцим всім займатися.
Ну, як. Колись пилкою різав дерева, але.
Угу.
То були страшні часи.
Вон, пан Орін зараз хоче лісорубну компанію купляти. То от собі працівників шукає, можете до нього теж піти.
На майбутнє питаю.
Да, можна на майбутнє. Це така постійна робота.
Ну, на майбутнє, ну то це майбутнє, коли прийде теперішнє, то думаю, тоді треба. Ось.
Добре, ну я тоді вас, якщо що, знайти можна буде.
Та я ж сам не знаю. Це важке питання.
Угу. Я просто сам в Блеквотері живу. І в цьому салоні часто буває, тому якщо вас побачу, і в мене буде робота, то вам скажу обов'язково.
Ну, обов'язково переговоримо, я думаю.
Добре, давайте, гарного дня.
Навзаєм.
Дивіться, тут на чому зупинилися. Прилавочку, бачите, є списочок предметів, які ми закупаємо там, на різні потреби, на їжу і тому подібне. Бачите, пане, вон списочок перед вами прям лежить.
Да, я бачу.
Да, все. От якщо хочете швидкі гроші, то можете щось з цього списку нам занести. Ми за них гарно платимо. А що такого ще загального можемо сказати? Якщо ви не боїтеся постріляти по бандитам, то є хлопці, які за голови бандитів платять.
Ой, та я зброю не часто в житті тримав в руках.
До них можете звернутися. Ну, можете ще посаджати на фермі або десь, ну, де знаєте місце, де можна саджати гарні рослинки, також нам позаносити. Ну, кажу ж, роботи є багато, все залежить буквально від того, що ви вмієте, що ви хочете робити.
Та мені хоч би з чогось почати.
Розумієте, так, гаразд. Ну, от з цього можете, в принципі, почати. Шахта теж гарна для початку, рекомендую. Добренько, я маю тут справи вирішувати.
Я вас зрозумів, добре, дякую.
Да.
Тут я й вирішив піти позбирати трави. Витратив близько 1,5 години на збір трав. Та як в травах я не сильно розбираюсь, я збирав усе. Та як усе, що не купить салон, можна продати в лікарню чи NPC в Стробері. Цікаво, скільки заробітку вийде в майбутньому. Після збору, як я приніс в житті трави до салону, виявилось, що з тих, що я назбирав, майже ніц толком не скупляється. Тоді навіть трошки засмутився, але згадали, що є робота в порту, де можна заробити якийсь мінімальний стартовий капітал. Я вирішив завітати до магазину, щоб прицінитись до мапи і компасу, скільки ті будуть коштувати, але як побачив ціну, зрозумів, що доведеться трошки таки попахати. Влаштовуємося на роботу і, відповідно, починаю таскати ящики за ящиками. Оплата по 50 центів за один, що вже доволі непогано.
Після напружених 30 хвилин роботи завершую зміну, маючи в кармані $30 і із задоволенням іду купувати мапу з компасом. Після придбання базових речей вирішив піти зареєструватись на пошті для подальшого листування з іншими людьми. Але, як виявилось, у мене на той момент я усі гроші витратив уже і на мапу з компасом, і на їжу. Тому довелося їхати працювати поштарем, що теж доволі непоганий першочерговий заробіток. Після здачі воза на кінець реєстрація пройшла успішно. І на такій от ноті будемо завершувати першу серію. Дякую, що додивились до кінця. Сподіваюсь, такий формат вам сподобався. До нових зустрічей!